Ви скажіть, куди так час швидко біжить? Тільки ось очки ніби почалася моя відпустка, і вже майже тиждень пройшов. Сьогодні середа, мені в п'ятницю вже на роботу йти, на першу мою роботу, на одну із моїх робіт. І в понеділок вже починається школа. Боже, я навіть не помітила, як це все пройшло. У нас було 2 тижні різдвяних канікул від школи. І знову все повертається, знову повертатися до всіх своїх робіт. Але я хочу сказати, що за цей період, хоч хай і недовгий, але я відпочила. Зараз буду готувати брюссельську капусту. Хочу її відварити і потім підсмажити трішки з беконом. Це британці готують її таким чином на Різдво. Ну, можливо, і не тільки на Різдво, але в цьому році наша хостиня, жінка, у котрій ми жили, вона приготувала саме так брюссельську капусту, і я хочу зробити. Мені сподобалось. Зранку в басейн сходила, потім сходила ще в лікарню, здавала кров, бо у мене таке, знаєте, враження зараз, що я розсипаюся по частях. Ходила до лікаря, до терапевта, ну, до сімейного лікаря. Почала йому свої симптоми викладати. Кажу, ви не подумайте, що я іпохондрик, але симптом буде багато, які я відчуваю. От, то він мені назначив здати кров. Після того знову до нього піду на прийом, що він далі мені скаже. Але наступний прийом з цим же лікарем аж через місяць. Ну, раніше немає до нього прийому. Можна було б, звичайно, записатися до іншого лікаря, але вже хай, думаю, за місяць не помру. <laughs> Сподіваюсь. Але ладно. Але не хочу міняти, хай буде, буду з цим консультуватися. А вчора я у нього була, і буквально на сьогоднішній день мені назначили аналіз крови. Результат буде десь через декілька днів, через 3-4 дні. І всі ці результати я зможу побачити у себе у додатку. Але записатися до лікаря вийшло тільки через місяць. Також, пам'ятаєте, розповідала, що я їздила, що я лікувала зуби в Україні, і в мене щось почав, мені здається, що він мене так не болить прям сильно, але... О Боже, ніж впав.
Але якийсь дискомфорт у мене ось тут у зубі, який переліковували, корні там переліковували. І воно мені віддає вухо. Мені здається, що закладене трішки вухо саме від зубу. І віддає, буває, в плече. Тому записалася ще до приватного стоматолога тут, щоб зробили мені рентген, подивилися, що там. Знову ж таки, аж на лютий. Аж на лютий. Але сказали, якщо посилиться біль, то у них є резервні такі місця саме для цього, але треба дзвонити дуже рано вранці. Ну, воно якби не сильний біль, ну, ніби не сильний біль, тому почекаю. І коштуватиме мені це 90 фунтів. Ця сума включає в себе 30-хвилинну консультацію, плюс рентгени. Я не знаю, чи роблять, от я не уточнила, чи роблять вони комп'ютерну томографію, чи тільки рентген. Я думаю, можливо, ще в Ньюкаслі пошукати якусь клініку. Можливо, там буде швидше. Ой, мене вчора пригостили копченою скумбрією з України. Така смачна, така жирненька, м'ясиста, класна. Тут теж продають копчену скумбрію. Теж непогана, але не така смачна, як оця українська. Я казала, що я планувала ходити в басейн кожен, кожен день на канікулах. Так от, поки ходжу, правда, один день пропустила, вчора пропустила, завтра вони закриті, і потім з п'ятниці знову піду. Приготувала капусту, як і казала, з беконом смачна, мені дуже подобається. Дуже полюбила я цю брюссельську капусту. Потім пюрешку і філе куряче в аерогрілі. Але все одно воно мені трішки суховате. І скажіть, як ви готуєте філе, щоб воно було соковите і не пересихало? Сьогодні вже 1 січня, другий місяць зими почався. Всіх вітаю з Новим роком і дякую за ваші привітання. Так багато привітань було під попереднім відео. Всім дякую. Дуже приємно і дуже цінно. Я оце тільки прийняла ванну в коєм віки, тому що не приймала її роками. То я приймаю душ там двічі на день, а ванну ні. От в цій квартирі я вже живу 2 роки. У нас ванна, але я її не приймаю. Ну, я не такий прям поціновувач приймання ванни, мені так, щоб швиденько помитися та й все, займатися своїми справами чи йти спати. А сьогодні мені прям захотілося ванну прийняти. Так прийняла, через 15 хвилин мені вже якось дурновато було. Воно ще й через щитовидку теж впливає.
Ну нічого, прийняла. І сіль додала, і олію додала. Але саме, знаєте, який самий великий мінус, це те, що після того ще треба вимивати ванну, тому що вона після олії жирна і треба було її з милом промити. Запитання стосовно того, як тут святкують Новий рік. Я не можу говорити за всіх, тому що я, скажімо так, оцінюю британців по сім'ї, в котрій я жила, і по їх дітям, наприклад. Вони не святкують Новий рік. Максимум вони там можуть, вони стіл не накривають, наскільки я знаю, от скільки ми з ними прожили, стіл не накривався. Максимум, що вони там могли вина випити чи шампанського випити, все. А основним святом для них завжди це є Різдво. 25-го вони збираються сім'єю, сім'ями, дуже часто вони збираються сім'ями і святкують Різдво. Можливо, хтось і святкує, але я думаю, не так пишно, як Різдво. Тобто вони там не готують багато, можливо, якісь закуски такі легкі поставлять та шампанського чи вина вип'ють. І все. Санта-Клаус, бачите, на вулиці. І знаєте, що мені подобається? Що його можна отак от залишити на вулиці, завтра прийти, чи на наступний день, чи на який там, і він все буде на своєму ж місці. Тобто його ніхто не вкраде, не забере. А у нас якось в Україні, оце мені цікаво, це через що? Наш менталітет такий, що якщо щось лежить без присмотру, то його треба обов'язково забрати. Я не кажу за всіх, да? Але багато людей, багато людей, котрі отак от мимо не пройдуть, обов'язково там через день, через два украдуть, або в той же самий день вкрадуть. І у нас в Україні це ж не тільки там у великих містах, правда? Але й навіть в селах. Живучи в селі, я би отак не залишила нічого на ніч, тому що дуже велика вирогідність того, що на наступний день його там не окажеться. Звичайно, що у містах, у великих містах тут теж ситуація інша. Я не кажу, що тут не ворують взагалі. Є тут і воровство теж, але от не в таких масштабах, мабуть, не в таких масштабах, як у нас. Навіть в басейні взуття ніхто з собою не забирає. Всі роззуваються, і в одному загальному коридорчику все взуття там залишається. І в басейні, після того, як я в басейні поплаваю, йду у душову, я свої речі залишаю всі там в кабінці. У нас не загальна кімната, там, де всі перевдягаються, жінки, наприклад, а у кожного окремо. І от я залишаю свої речі, не боюся, Що там у мене в сумці телефон, наприклад, чи картка, чи гроші. Я залишаю якось, іду спокійно, приймаю душ, потім повертаюся. Не 100% гарантія, що в мене колись щось не вкрадуть, але от 2 роки я вже на плавання ходжу, чи, можливо, не два, скільки там, 1,5 роки я на плавання ходжу, я спокійно залишаю, я не переживаю через це. В Україні б я так от в житті б не залишила. Звичайно, що я суджу все по цьому, от, по цій місцевості, де я проживаю. Можливо, в іншій частині Англії, в інших маленьких містечках по-різному. Тому що це містечко Хексом вважається, ну, от кажуть, що воно posh, типу круте, багате. Тому що тут велика кількість людей середнього класу проживає. Ну, ось такі мої виводи, такі мої спостереження. Що ви думаєте?